Чула вибух дуже сильний, не знала, що сталося. Подумала, може, чи машина взірвалася дуже реально сильно. Вибігла на балкон, побачила, що їдуть, ну, швидкі, м, пожеж, пожежники, міліції дві. Вибігла на двір, вділась, вибігла на двір, побачила, що все розслідують, тут перегородили. Питалася, що сталося, сказали, що підклали, напевно, розтяжку. Дівчина ногою відсунула і їй ногу, напевно, с- не відірвало, але дуже-дуже пошкодило лице, що вона там нерухома. Е, Забрали її в швидку, е, трохи кров зупинили і пої- забрали її в лікарню. Після того дуже багато криміналістів приїхали, вже всі зараз там розслідують. Знала я її, ну, знала вживу трохи, так спілкувалася часто. Вона, ну, років двадцять три, напевно, має.
Ну, то є страшно, то є дуже страшно і дуже боляче, і дуже. Я не можу, я, в мене дитина була в зоні АТО, я так мої нерви зрушені, що то для мене як.
Ми висуваємо різні версії. В зв'язку з цими подіями, я думаю, що е, такі е, випадки спланована акція і може бути пов'язана е, як з подіями на Сході, так і з подіями і на Заході України. З метою дестабілізувати ситуацію е, в західних областях України.
Було чути вибух десь по десятій годині.
Ні, не по десятій, за п'ять десята, за п'ять десята.
По десятій, близько ні, десята година, і потім крик жінки. Вона кричала, було чути крик жінки, дуже сильний дим був. Ну таке подібно було, що взагалі чуть півбудинка не розірвало. Там, там небезпечно.
Потім, потім я підійшла туди.
Потім повикликали міліцію, прийшла міліція.
Не знаю, просто що думати.
Е, там могли діти спокійно гуляти, там м, навіть дитині м'яч міг залетіти, впасти, і дитина могла піти. То, то, то просто не вкладається в розумі абсолютно.
Два кілометри від центра Львова. В цей час тридцятирічна дільнична якраз намагалася потрапити на своє робоче місце. Довкола житлові будинки і дитячі майданчики. Однак, за словами очевидців, дітей в цей час поруч не було.